Їдеш далі і думаєш, що робити з цим. І ти потім бачиш ці іскри, що стріляють, потім воно ж світомаскування, зеркала повибивали. Ти навіть не можеш побачити, де вони від тебе, наскільки далеко, вони теж без світла їдуть. От. І страшно дуже. В момент, коли ти їдеш по гаражам, ну я їхав, я думаю, ну хорошо, нас зараз гаражі закривають. А далі що? Ми зараз вийдемо з гаражів, ну що далі? Вони ж нас обгонять. Ну, в принципі, так і було, і розстріляють. І як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до блокпоста з нашими. І я не знаю, от це з розряду чуда. Це з розряду чуда, ми всі в один момент, не зговарюючись, попригинались, і в цей момент повлітало купа пуль в стекла, які повибивало, ну, всі стекла. Ну, вони, понятно, держались, бо машини стекла на пленки, знаєш, але вони всі були розбиті, вони повинні нам всім в голову були повлітати. Нікому не попало в голову. І я пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, у мене вже немає цих пальців. Їх типу відстрілило, один отак висить, того взагалі немає. Я думаю, правда, я не можу померти, що це за чіп. Ну, як би ти не був готовий до смерті, ти не готовий все одно до смерті в будь-який момент.
Шок, шок.
Адреналін.
Ну і в цей момент повлітали кулі в ноги, повлітав в спину, мені влетіло. Тобто в цей момент був саме критичний. Якраз моя сторона відкрилась для того, щоб стріляли, і ясно, що я для них ціль.
Водій.
Да, саме цікаво, що всім, хто було в машині, у нас були каністри з бензином, вони попробивались. Як вони не загорілись, там куча іскр було. Там людям по курточкам прочесало, по джинсам, в коробки держали, коробки диряві всі. Ні в одну людину, крім мене, не попало. Тобто всі казали, Ну і там, бо зупинити мене треба.
Ти була мішень номер один.
Тобто це було ДРГ, яке за нами їхало, переслідувало його, яка задача? Снабження армії Росії. Волонтер з прицепом, це що, топливо, їжа, медикаменти, гроші, ну це все.
БК.
Звичайно, перед тим, як ти помираєш, щось виділяється в кров, що ти кожну секунду від початку до цього моменту все твоє життя проноситься, і ти бачиш такі моменти з самого дитинства вообще, які ти просто в цей момент всі починають вірити, неважно, що там, в Христа, в Будду, в когось щось своє, но Бог точно є. Я от гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, ось вона, Творець у нас точно є. І ти в цей момент звертаєшся до нього і питаєшся знайти виход з цього, спасти.
Зв'язок.
Чудо, якесь чудо, чіт-код. Ти намагаєшся знайти чіт-код, як врятувати своє життя. От. Ну, я прощаюся своєю життю, я ще думав, телефон з усіма попрощався, ну як вже нічого не рухається. І я доїхав до блокпоста з нашими, прям врізався в блок, ну, ми їхали вже там кілометрів 20.
Вони поняли, що ти.
Всі почали відставати, ну, бо не дебіли ж там блокпост з нашими, типу, і ну, все, я далі нічого не пам'ятаю.